Вітаю вас, мої любі сонечки! Після мого відео про те, що Бог є в нас, одна жінка запиталася, якщо Бог в нас, в мені, чому мені так важко жити? Чому мій чоловік, вона так і пише, садист, а діти мене не розуміють? І я хочу дати вам відповідь дуже на це запитання, можливо, також дуже багато кому вона пригодиться. Давайте будемо розбиратися в цьому запитанні, мої любі сонечки, чому і як це відбувається. По-перше, я також постійно говорю про те, що дійсно Бог в нас, але Він нас спить. Поки ми знаходимося в ілюзіях і віримо в це життя, і ще не пробуджені, то Він в нас спить. Тобто ми ще не є Він пробуджений, тому що Він є світло. Тобто поки ми не пробудемося, поки ми не приймемо себе кармічних, так, у цій грі, поки ми не дійдемо до свого серця і не піднімемося серце до абсолюту, і не будемо готові пробудитися, світло в нас через свідомо не почне трансформуватися, трансформуватися в свою карму, до того часу ще Творець, Бог нас спить, сонечки, і бачить сни. Тобто там ще темно в нашому серці. І коли ми пробуджуємося, тоді пробуджується Бог в нас. Він дійсно в нас всередині. Звісно, всі, всі знання, все всередині. Але це також треба бути готовим до цього відкрити. Я також про це говорю в відео постійно. Можливо, ви трішки не так зрозуміли. Наступний момент про те, що чому ми створюємо таке жертвене життя. Повірте, я також знаю, що це таке. Ми створюємо жертвене життя тоді собі таке, по-перше, коли ми створюємо таку жертвену карму, коли ми дозволяємо в своєму житті йти не за своїм серцем, йдемо за ілюзіями, так ми поглиблюємося в ці ілюзії настільки, що ми настільки сильно від себе відвертаємося, від своєї суті, хто ми є, що ми забуваємо, хто ми є. І тому в нашому житті з'являються такі наші аспекти, чоловіки, жінки, неважливо, тато, мама, бабуся, дідусі, які починають бути грубими, які починають нас ображати, і ми стаємо їхньою жертвою. І, звісно, коли ми в цей сценарій входимо жертви, вони ще більше нас починають ображати. І на духовному плані це виглядає так, щоб для того, щоб нас пробудити. Тобто ми створюємо самі собі такий сценарій для того, щоб проявити себе, для того, щоб дати відсіч, для того, щоб проявити свою вищу природу, для того, щоб проявити своє завдання тут на землі, свою еволюцію божественну. І тому, коли от відбуваються вже такі жорсткі у нас сценарії, це не відбувається просто так. Це відбувається тільки для того, щоб ми пробудилися, щоб ми змінилися. Звісно, потрібно змінити себе, потрібно змінити абсолютно себе, свій простір і перестати бути жертвою, мої любі сонечки, полюбити себе, прийняти себе, дати відсіч. Люблю вас, ваша Ая.